Це тренування муніципального спортивного клубу «Сумчанка». першого лютого перша команда стала вкотре чемпіонками України, а друга посіла друге місце. Крім того, на сьогодні ця команда є кращою в Європі. Колись гравчиня сумського хокейного буревісника, а нині тренерка М С К «Сумчанка» Світлана Макаєва каже, що не може навіть пригадати, скільки разів сумські клуби ставали чемпіонами.
Коли ще починався тільки індорхокей і був завезений в дев'яносто четвертому, мені здається, році в Україну, то це була команда міста Черкаси. Був такий Назаренко Володимир Іванович, який перший привіз з Німеччини цей вид спорту. І ми тоді грали двічі турніри, але я не точно не певна, що це були офіційні турніри.
З дві тисячі сьомого року, коли був заснований клуб «Сумчанка», саме сумська команда є чемпіоном України. Вона представляє Україну на міжнародній арені і є базовим клубом національної збірної, говорить Світлана Макаєва. Весь цей час із клубом спочатку у якості гравчині, а потім капітана, а зараз на тренерській роботі Євгенія Мороз. На питання, скільки раз вона ставала чемпіонкою України в індорхокеї, відповідає.
Чемпіонкою України? А, мабуть, чотирнадцять разів. Мабуть, що так.
Євгенія у дві тисячі десятому році у складі збірної стала чемпіонкою Європи. Рік тому, у дві тисячі двадцять п'ятому, у складі «Сумчанки» і у якості капітана виграла клубний Єврокубок.
Це було вперше в історії, тому, мабуть, це десь дуже, дуже схожі емоції. Важко повірити. Я дуже довго не могла повірити ні вперше, ні вдруге. Просто це шалене виснаження, в першу чергу фізичне, потім такий неймовірний спалах емоцій і, мабуть, тоді вже і морально трошки так важкувато, важкувато сприйняти, що це правда.
Нині місце капітана у «Сумчанці» посідає Валерія Зайцева. У команді вона сім років. Саме Валерія піднімала кубок крайнього чемпіонства.
Це велика гордість для мене, для моїх батьків, які завжди вболівають, дивляться. Тому для мене честь бути частиною цієї історії.
Ольга Гончаренко нещодавно повернулася у команду після народження дитини. першого лютого вона здобула своє чергове звання чемпіонки України.
Це відчуття стабільності, що Сумчанка найсильніша, і кожен рік ми це доказуємо своєю працею, що нам немає рівних в Україні. Для мене це не якесь відчуття щастя, для мене це просто стабільність, що кожне, кожного року ми повинні це показати. І у нас це виходить.
першого лютого цього року Анастасія Шишина відзначила своє чотирирічне перебування у складі «Сумчанки». Відзначила золотою медаллю чемпіонату. Про секрет чемпіонства Настя говорить.
Нема секрету, бо кожен своєю індивідуальністю дає свій вклад, і це виходить в симбіоз чемпіонства.
А от Вікторія Назаренко у команді «Сумчанка» лише два місяці. На чемпіонаті України вона не грала у складі «Сумчанки», проте без медалі не залишилась. У якості капітана команди І Ф К СумДПУ вона здобула бронзу турніру. Про свою нову команду говорить.
Сумчанка – це команда, яка завжди підтримує, яка завжди буде з тобою. Вони, коли я тільки прийшла, завжди допомагали, щоб я якось вклинилася туди, і мені було простіше адаптуватися.
Нині «Сумчанка» готується захищати свій європейський титул. Турнір стартує двадцятого лютого. І тренерка, і гравчині говорять, буде складно, але команда з усіх сил боротиметься за чергову перемогу. Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.